Друзі, давайте сьогодні приготуємо швиденьку та дуже смачну страву. Це печінковий торт. Для цього я беру курячу печіночку, десь у мене грам чотириста, кусочок сальця, ну, мабуть, грам сто, сто п'ятдесят. Все це я або на м'ясорубці, або блендером перебити. Також я сюди додаю два яйця, добре ретельно їх перемішую, додаю сюди сіль та перчик за смаком. Далі все це я ретельно вимішую. Також я все це розвожу молочком. Десь на таку кількість, я не знаю, ну десь в мене стакан молока. Потім додаю борошно. Борошно, мабуть, три десь ложечки столових, дві-три, треба дивитися. І я ось смажу такі млинці. Млинці вони добре відстають від сковорідки і виходять дуже смачні. Поки я їх смажила, моя дитина вже їх куштувала. Тому кількість у мене на торт вийшла їх не дуже велика, тому він у мене не дуже такий високий. Також я вже зробила таку засмажку. Це в мене цибулька та морковочка. І ось так я роблю наш тортик. Майонезика зовсім-зовсім трішечки і слой морковочки, цибулечки. І так все це я ось роблю слоями і шарами такими. І ось виходить у мене такий смачний, неймовірно смачний тортик. Його можна і так смакувати, можна зробити так, як блюдо окреме. І все, ось такий мій тортик. Всім смачного!